Бачите, зріє полуничка, яку ми посадили весною. Ось, собственно, такі ягодки. Не дуже крупні, ну і не дуже мілкі. Ну так от. Звісно, вона трохи боліє. Надо було ягодки обривати, але мені принципиально було їх залишити, щоб хоч щось попробувати і подивитися, що за сорт. Вообще, яка клубничка. Так що, вот так от. Скоро вже будемо куштувати полуничку. Ось така вона. Ну, я ж кажу, що вона боліє. Ну, ми її всім поливаємо, удобряємо. От, зараз я вам покажу, яка полуничка та, що ми садили осінню. Це ту, що весною. Зараз покажу ту, що осінню. А це та, що садили осінню. Конечно, вона отличается. От зарази, кто-то сожрал клубнику. Капець. Шпаки, походу. От. Така вона, конечно, краси- красивенька. Да, надо вже прополувати, пропушувати. Я і тут живу в цій клубніки, чи їй небагато. От вона вже уси попускала. Осьочки. Ну, то есть різниця відчутна. Ягодка маленька, конечно, ну і сама клубничка була тоже маленька. Так що отак от. Отак от вона виглядає. Це осіння. Ну, ми її садили вообще таку піндюрочку, щоб ви розуміли. Я даже не думала, що вона прийметься. Ну, на следующий год буде лучше. Гляньте, які листки. Офигеть. Вот вам удобрение. Конечно, ця виглядить лучше. Ну, ми і ту витягнемо. Так що така от разница садить осінню або весною.